Сьогодні я знаю, що європейські лідери завітають до Києва. А потім я поговорю з ними і з Зеленським. Урсула, що ти, мацьонька, получила мої закрутки? Олена сама ті огірки закривала. О, я чую, ти вже мекнув. Я там привіз бурачинку, потім тріснемо під сирок. А ти тепер без парика? Дарма, він тобі пасував. А ти привіз корівку або якогось торта? Я не той президент, ви попутали, я не по солодкому, я не кондитер. А що ти привіз? Хоч би пива доброго якого чи сальця? В аеропорту все відібрали, і ковбасу, і судочок з олів'є, банку з борщем розбив, караул просто. А, не твій день нині. А ви вже виділи мого пса? Десь він туво бігав, зранку насрав в тій стороні, чи в тій біля книжок. Ну, я наступив, не випадково, мені просто подобається звук, розумієте? Зараз принесуть закуски. Я би попросив не напиватися, як минулого разу, і курити на балконі, бо пропалите мені знов диван. Меланія була дуже зла. А може, почнемо зразу із закусок, а поговоримо потім? Так, давайте почнемо з бігмак меню. У когось є мазь, так спина хопила. У мене мазь тільки від подагри. Моя мала вчора зводила нашого пса в мак, годувала його всіма стравами, що там були. Так пес у нас малесенький, в кишеню поміщається, але після маку так нагадив по всій хаті, що якби не знав, подумав би, що то якийсь буйвол. Та після маку й зі мною таке було недавно. Я вже туди не ходжу. А до речі, як там твоя, тебе вже не б'є? Та ні, перестала. До речі, всім бабам простіше. От баба може надіти червоне плаття, і вся увага преси буде прикута тільки до неї. Еммануелю, якщо ти надінеш червоне плаття, то до тебе буде ще більша увага, ніж до мене. Гарантую. Як думаєте, коли Трамп зупинить війну?